Після заключного матчу року з Інгульцем «Гірник-Спорт» пішов у відпустку. А ось його головний тренер Валерій Куценко вже будує плани із зимової підготовки до другої частини чемпіонату. Вирішує кадрові питання та згадує, із чого починалася розбудова команди під його керівництвом.
Перша частина сезону, я думаю, що ми задоволені, але завжди хочеться більшого. Да, було важко, тому що команда будувалась з нуля. Були тільки 4 гравці на контракті з клубом, а всіх остальних ми шукали, вибирали, був перегляд. І я думаю, що ті хлопці, на яких ми залишились, вони нам і допомогли, і виповнили ті завдання, які ми ставили перед і сезоном. І тому я задоволений, що хлопці і розуміють нас, і вони хочуть рухатись далі.
За підсумками першої частини чемпіонату «Гірник-Спорт» посів сьоме місце у таблиці. А другу частину сезону у групі на вибування розпочне на п'ятій сходинці. Тож головні випробування для команди із Горішніх Плавнів будуть навесні, каже Валерій Куценко. Але він разом із командою готовий до нових викликів.
Ще все попереду, все. І навіть якщо ви пам'ятаєте, після першої гри, коли ми програли 5-0 лівому берегу, ніхто в нас не вірив. Але ми зуміли, і хлопці зуміли переконати, що не все так погано, і вони можуть грати, вони можуть рухатись далі. І після першого етапу я задоволений хлопцями, що вони молодці.
Футбольний рік «Гірник-Спорт» завершив із втратами футболістів, які травмувалися вже у ході чемпіонату.
Травма у Інсіні, травма у Посєвкіна Радіона, які нам не допомогли в кінцівці першого етапу. Але ще раз я наголошую, що ми розраховуємо на всіх, і у всіх був шанс себе проявити. А так, команда, я тільки рад за команду, тому що зараз нема у нас там лідера, вони всі, всі молодці.
Аби механізм команди працював надійно, тренерам «Гірника-Спорт» довелося знайти підхід до двох гравців із Нігерії – півзахисника Екемінін Сіні Ефіонга та захисника Принца Чисома Чібуезе.
Розмовляємо англійською мовою, є хлопці, які англійською мовою розмовляють. Да, коли вони до нас приїхали, було дуже важко, язиковий бар'єр, але Кожний день ми з ними розмовляли, і що вони вже, по-моєму, рік знаходяться в країні, і вони їздили по різним командам, які не підійшли. Ну, нам вони підійшли, і я впевнений, що вони нам допомогли. Да, є ще над чим працювати, ще багато роботи. Але якщо вони будуть так працювати, будуть слухати нас, то в них велике будуще.
Валерій Куценко розповів про плани команди з підготовки до другої частини чемпіонату та про завдання, яке належить тут виконати. Відпустка у гравців буде перервана у грудні.
Зараз команда в відпустці, ми зберемось у грудні на такий, як кажуть, новорічний турнір буде у команди. Потім команда піде відпочивати і вже будемо у січні готуватись до другого етапу. Ну, завдання поки що ніяких керівництв не ставить, задача залишитися в першій лізі. Тому збори будуть і важкі для хлопців, треба буде їх витримати. Але ну, будемо рухатись і в ці завдання, це завдання, яке представило нам керівництво, його виконати.
У «Гірника-Спорт» вже відомі перші кадрові зміни. Валерій Куценко повідомив, що три футболісти залишають команду.
На даний момент у нас залишають три гравці. Це Орнат Артур і орендовані з Кремня Молько Владислав і Кальчук Олександр. Закінчився термін оренди, і хлопці повертаються до своїх клубів, а Орнат Артур він не заграв так, як ми хотіли. Тому ми прийняли рішення, і він був не проти залишити команду.
Отже, до нового року футболістам «Гірника-Спорт» не вдасться забути про футбольний м'яч. Вони разом із тренерами зберуться на невеличкий збір, після якого вже їх очікує більш тривалий відпочинок.